Звільняйтесь, Наталя Олександрівна. Ось, друзі, дивіться. Піймав яму трішки. Ну, будь ласка. Мер працює, Наталя Олександрівна. Якщо чесно, дістало. От чесно. Поставила все на поток. Хай собі йде, як воно йде. Виходить працювати, слава Богу, не виходить, та нічого страшного. Проковтнуть. Васильківці привикли. Чесно, якщо у вас не виходить, напишіть заяву, звільняйтесь. Ми тільки що мали з поліцейськими закривати цей люк. І в мене ось запчастина від автомобіля відірвана. Звільняйтесь, Наталя Олександрівна.